Милі і дорогі мої випускники, мій улюблений дев'ятий Б. Як одна мить пролетіли ваші шкільні роки. Я пам'ятаю день і час, як ви пішли у перший клас, коли за парту вперше сіли і першу лінію провели, як перше слово прочитали, як першу букву написали. Як швидко ви подорослішали. Для мене ви рідні та дорогі. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект, талановиті артисти, впевнені спортсмени, запальні танцюристи. Я дякую вам за всі емоції, хвилювання і радість, яку ви дарували мені щодня. Ідіть упевнено до своєї мети, сміливо крокуйте дорогою нового життя, взявши з собою удачу, наполегливість, поради рідних та щирий оптимізм. Я впевнена у ваших перемогах і здобутках, бо ви найкращі із найкращих. Вітаю вас із закінченням школи. Від щирого серця бажаю. Ідіть по життю, тримаючи курс на щастя та удачу. Вірте в себе і прагніть до здійснення мрій. Не бійтесь змін, бо вони ваші крила. Залишайтесь добрими, бо це ваша сила. І частіше смійтесь, бо сміх – найкраща зброя проти будь-якого іспиту, навіть життєвого. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, мов весняний сад. Вам час у дорогу. Тож ідіть щасливі і, будь ласка, хоч інколи повертайтесь назад. З любов'ю, ваша перша вчителька Ірина Миколаївна.